А цей мікрофон я хочу передати герою війни, який має більше права на слово навіть, ніж я. Це Олексій Цапенко.
Всім доброго вечора. Дуже радий бачити таку кількість радикальних людей, які настроєні на зміни. Це дуже приємно, дуже прекрасно. Я сам знаходжусь в цій чудовій команді і, повірте, ні краплі не жалкую. Дуже тяжко щось додати після такої шановної людини, як Олег Валерійович, але ж все ж таки, я скажу від себе, як та людина, яка була на Сході, і та людина, яка живе в селі і живе, і знає, як багато з вас, що воно таке, як тяжко прожити. Насамперед, я хочу сказати одне. Не може бути президентом та людина, яка виросла в сім'ї мільйонерів. Повинна бути людина, яка знає, як тяжко заробити ту 1000 гривень, а ще тяжче при тих тарифах прожити на неї. Коли я більше чим впевнений, що, на жаль, половина людей цю зиму, якщо ці тарифи, дасть Бог, з нами пішли на переговори, це добре, а якщо вони ці тарифи не зроблять менше, то, повірте, половина людей, половина бабушок, дідушок, які мають пенсію по 1100 гривень, а то й не мають по 800, по 900, а за газ платить по 2,5, по 3 тисячі, ну вибачте, будь ласка, половина просто-напросто не виживе цю зиму. Закликайте, будь ласка, закликайте якомога більше людей, щоб приєднувалися до нас, відстоювали інтереси не тільки наші, не кожного з нас, а ми відстоюємо інтереси всієї держави, всієї України. Тому що якщо не ми, то ніхто. Ніхто за нас не може думати, тільки крім нас. Все, що ми маємо зробити, все в наших руках. Я колись був на відкритті меморіалу загиблим воїнам з Олегом Валерійовичем там біля Софіївської площаді. І, знаєте, я мав нагоду поспілкуватись з Яценюком Арсеном Петровичем. Поспілкувались, вроді так все добре, все хорошо, але пообіцяли мені там допомогти, пообіцяли. Я попросив одне: устройте мене, я хочу залишитись воєнним, зробите для мене гражданську должність, тому що мене списали з воєнних штабелей, як пораненого. На що сказали хорошо, цим хорошо мене до сих пор кормлять. Я сидю, в мене є бажання до роботи, є бажання до життя. Несмотря на поранення, я готов працювати. Але так, як поступають наші люди, наші високі люди, да, які сидять наверху, які мають владу, мають це, так тяжко допомогти той людині, яка просить, і таких багато, як я. І коли ти не отримуєш допомоги, ти просто-напросто розочаровуєшся в житті. Постає питання, на що ти там був, на що ти воював, що не можна якесь маленьке завдання виконати. І коли ти дивишся телевізор, і шановний президент виступає і говорить, що Ми підтримуємо на виборах, підтримуємо опозиційний блок. Ну, чесно, от, просто чисто по-людськи, хочеться такого мата загнути, щоб він почув на самом деле, потому що я не розумію, як йому спиться днями і ночами, коли сотні пацанов гибнуть там, говорять перемир'я. Нема ніякого перемир'я, нема і не буде. Я кожного дня дзвоню туди, кожного дня з хлопцями дзвоню. Вчора було двоє загибших, позавчора троє загибших, ранених куча.
Сходи, спитай Валерійович, мабуть, треба закінчити виступ, що його зняли.
Ніхто
Щоб не заважало. Ні? Не треба,
не переживає за це, не показує по телевізору це. Тому я вас дуже прошу, говоріть людям, говоріть, що є. І слава Україні!
Давай.